Хорошо, пойдем, пойдем. Все, мама здесь. Ну,
Доброго дня всім. Прислали такий карбюратор, я не знаю, п'ятдесят третій він чи який, я ще не розбирав, нічого, взяв в руку, офігел. Такого я ще ось не бачив. Кришечки такої інтересної. Винта такого регулировочного второй камеры. Обраточки вот такої. Вкрученные, наверное. Короче, до чого я веду? На веса. Це китаєць, самый полный гамняный китайец, я так понимаю. Полторы килограмма, полтора килограмма. Ось U S S R. два девятьсот шестьдесят, два девятьсот. Вот это разница. Вообще, як пушок. Я не знаю, що з нього, конечно, получится. Подивимося, повертаємо, може, щось і получится, бо людині треба на один і шість. Я не знав, що китайці, я б його і не брав би навіть в роботу. От така різниця. Метал, з чого він, інтересно, зроблений? З пластика чи що?
Я лично должен, сам.
<laughs> Да. Так, все, всім удачки і мирного дня. Тихого.